Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і ми з вами продовжуємо атакувати, не знаю, можна навіть сказати ракувати, тому що якщо ще третій день у нас буде прям стабільно одна душка, то реально можна сказати, що ми будемо починати ракувати, ну, реальне діло. Будемо зараз сьогодні старатися все хорошо робити, тому що сьогодні я взявся за голову, так сказати, повернувся до джерел і взяв просто звичайний мікс, яким я дуже чудово вмію грати, да. А це у нас відьми будуть з фаєрболом. Зараз перевірю сразу, чи я все правильно взяв. Да, ладно, хай вже на чемпіонку будуть хоги, в деяких моментах може даже покраще щита буде. Так, ну давайте тепер перейдемо до мого суперника. В третьому дні ми граємо проти індонезійського клану NKRI Сатударах. Ось так він <laughs> називається, інтересно. І ми зараз займаємо друге місце. 7 зірок у нас відрива. Ой, <laughs> ну так сказати, ми на 7 зірок відстаємо від першого місця. Ну, в принципі, небагато, можна постаратися навіть перегнати. Будемо сьогодні робити атаки ми з 17-х таунхолів. Взявся конкретно за голову на твінку, ми теж будемо грати з супервідьмами. Тому, так сказати, все, епоха трьошок пішла, я так гадаю. Так, ну і давайте по балансу покажу. Я ж вам казав, друзі, що в принципі тут у нас на третьому дні суперник буде набагато легшим. І я вам не збрехав, дивіться, 11 тут, правда, немає, але тут є 9 таунхоли. А це вроді хто? Це теж 9-й, но по прокачці набагато хуже, прям, <laughs> чим 9-й таунхол. Хорошо, давайте почнемо з атак. Давайте почнемо з 17-х таунхолів, з адекватних, так сказати, хороших. Хоча, ладно, побачив, так сказати, прокачку тут деяких будівель, не сказав би, що прям хороших. Ладно. Давайте, що я тут задумав, зараз розповім. Як бачите, такі інвізні сектора. Якщо такі інвізні сектора є, то це значить, що можна попробувати, так сказати, лупити це все супервідьмами з фаєром. Так. Слухайте, тут можна міні-драга закинути, щоб на оці тавери один інвіз не тратить, да, хай там забирається. А тут можна. Хоча, знаєте, а хоча, да, наверное, даже тут краще буде кулі здропнуть. У мене їх і так три штучки, одного там для хілок хватить, то що для Вардена буде. Ось так ми це все зробимо. Так, то тут даже можна спокійно, ось дивіться, на мортіру один. Я просто можу скосити і неправильно кинути. Хоча, слухайте, я навіть не впевнений, чи він накриє один інвіз зразу ці дві будівлі, тобто Візарда і мортіру. Тому я не буду ризикувати, інвізу у мене достатньо, я накрию, коротше, будку з метальником, накрию мортіру і накрию ось до арбалет, мортіру і візарда. Оце я впевнений тут, що по-любому тут накриється. А от за те точно ні. Кстати, можна навіть попробувати ці три будівлі накрити краще, а тут вже закинуть якось дотягнутися до рикошетної пушки. Але по-любому візарда треба закривати. Так, ну все, друзі, думаю, можна починати. Там, понятне діло, я навіть не буду розказувати, що будемо далі робити. В принципі, ми проти годинної стрілки так поведемо відьм. Тобто, тут кінг у нас, там ми перервемо, так сказати, до оце кільце, закинемо тут казарму, квіну, і там проб'ємо шлях, щоб відьми пішли ближче до центра. І, в принципі, будемо чекати <laughs> хороший результат. За цей спелтавер даже точно не знаю, то що заранее активувати інвіз за допомогою стріли, думаю, сенсу немає, він і так відновиться, тож 45 секунд це доволі Небагато часу, тому поки туди відьми дійдуть, то він відновиться. Будемо якось викручуватися, я так гадаю. Так, давайте приймемо і давайте починати атаку. Все взято, все, так сказати, <laughs> адаптовано, да. Коротше, друзі, все готово. Погнали в катку. Я впевнений, що ми зможемо, ми <laughs> візьмемо трьошечку на це раз, ми хоч повинні вже взяти до 17 трьошечку. Ну, йо-моє, вже, знаєте, вже стільки пройшло. Так, тут і давайте ось сюди міні-дракончика. Так, хорошо, у нас тут будівлі дефу забирається, славно. Кстати, в мене є ідейка. Ну, давайте ми заберемо мортіру. Коротше, мортіру хай забирає Варден, а ми зробимо так, що нам один інвіз треба буде залишити все-таки. Для чого? Це просто, щоб, так сказати, активувати цей сектор там наступний з інвізами. Я покажу, коротше, давайте, то, що зараз <laughs> говорю, зараз, давайте краще запущу відьму, вже коли можна буде прям розслабитися, то тоді поясню, як це все. Сука, повернись назад, ти Варден. Не лякай мене так. Так, тут проб'ємо шлях. Хорошо, ну Кінг, по ідеї, вже пойде туди, куди надо. Він не отвернеться, так сказати. Так, Кінг мені ще треба, хай поки що живе. Боже, він так помирає, походу, зараз буде. Він просто зараз помре, скоріш всього. Хоча ні, злити, дамага він мінімально прям отримує. Ладно, можна, кстати, хороший зараз шанс був просто активувати квіну там і активувати інвіз там. Так, треба, щоб Кінг якось пройшов. Давайте зараз активуємо. А, найс, слухайте, нам навіть не треба була наша задумка, як бачите, як все хорошо активувалося. Тут давайте інвіз. Друїда можемо викинути, він нам нахер не потрібен, я вам чесно скажу. А тут можна і так скелетонський спел закинути. Квіну можемо прожати, в принципі, вже не страшно. І давайте сюди рейдж. О, це я понімаю. Хоча, знаєте, я не буду зараз зарано радуватися, бо зараз скажу, ой, який класний мікс, і я просру катку. Це так завжди буває. Так. По ідеї, що тут я ще можу проіграти? Дивіться, у мене ще тут багато чого. Квіна, там, Дігі застопив моноліт, прям все як треба відбувається. Ну, оце я понімаю реально мікс. Нахер я оце щось дивлюся, шукаю, щось учу нове, щось таке покраще, якщо супервідьму просто візьмуть і заберуть цю базу. Да, вона рашерська, але дивіться, я все одно циклопами тут би таймфейл би зловив по-любому, я вам так скажу. Так, давайте прожмемо чемпа. А, у нас тут не щит, у нас там хогі, можна було б це і зарані зробити. Ось така атака, ну, супервідьми не подведуть, так сказати. Супервідьми кормлять прям трошечками, і нарешті перша трьошка за ЛВК. Доволі класно. Ну, якщо, так сказати, не рахувати 14 таунхол і твінки, з яких я поза відео робив, то реально перша трьошка. На відео то у нас була з 14, але то не будемо рахувати. Це вже, так сказати, більш серйозно у нас тут пішло вже нарешті з основи. Так, все.
Отстрілявся сьогодні, в принципі, і в легенді, і на ЛВК. Все, <laughs> юніти для КК на Варні, і будемо потрошки, да й потрошки добивати 300 левел. Ще залишилось, ну, приблизно скільки так-то? Десь близько чим 120, да, там 115, може, приблизно, так, якщо порахувати, то, ну, реально небагато ще експірієнса мені залишилося, ну, потрошки буду гнати, кстати, ще один повод, щоб записати <laughs> відос буде. Все, друзі, зустрінемось з вами на наступній 17-й, там у нас теж буде, в принципі, ідентичний мікс, то будемо таке щось схоженьке да й робити. Так, ми вже на аккаунті Donkform, давайте покажу. В принципі, такий же самий мікс, там просто в Clan Castle я брав скелетне, да, а я тут вже Савіну. Тільки ось така різниця, яку можна було помітити. А тут у нас третій номер, давайте глянемо. Теж, як бачите, такі інвізні сектори, воно доволі просто все забирається супервідьмами, але є один нюанс. У мене тут Fireball 23 левела, і мало того, що дамаг трошки менший, ну ладно, там тряси все-таки вирішать, але в нього ще й також маленький радіус, там замість 6, замість радіуса 6, да, там в нього, так сказати, радіус 5 іде, на одну клеточку менше. Ну і це може якось вплинути на атаку, але попробую якось так запульнути. Все-таки дивіться, чувак уже спалив своє місцеположення. Ладно, я б тут боявся, якщо б тут якісь Тесли були, але ні, ну дивіться, тут прям статуї кругом стоять, і це прям реально проблема, що просто люди так виставляють на базу, щоб воно якось це все впливало на предсказання якихось ловушок, да, краще їх десь тут виставити поза краєм бази, да, і все. А так, то, якщо, наприклад, ось таку базу, то бачите, тут інвіз, ну, тобто Тесл тут по-любому немає, то можна якось буде тут заінвізити, да, і закинути, наприклад, на моноліт той же самий, да, тому що навряд чи в мене хватить інвізів, щоб тут, наприклад, в Spell Tower сам влупить. В принципі, кстати, можна було б морту забрати, наприклад, кулями даже тими ж. Ще клуна забрати, наприклад, бейбіком. Кстати, можна даже і попробувати так. Чому б ні, але тут можуть Тесла. Тесла тут вже, кстати, <laughs> може бути. Ладно, давайте почнемо. Даже давайте розкажу, куди в мене пойде армія. Планую я її, скоріш всього, запущу також проти часової стрілки. Тут треба буде пробити шлях, щоб все-таки вони таунхол да і забрали. А тут у нас 6 годин буде йти почистка казарми, тут у нас і квіна потім подкинеться. І ось так пойдуть справи. Все, друзі, давайте почнемо атаку. У мене все готово. Так, як я і казав. Куля. Бейбік. Це потрошки не спіша робимо. Так, тут ні, все-таки немає. Так, все, давайте розкидувати інвізи починати.
Да, дивіться, радіус все-таки маленький, але все одно. Кстати, а, бля, ні, прийдеться. А хоча, стойте, може давайте хай Варден забере, хулі. А хулі йому реально. Я поки тут. О, курва, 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 що я наробив? Ладно, будем. <laughs> Тоді кулеметом давайте отиграємо, чом би і ні. Блять, як я не подивився, що в мене за осадка в руках взята. Боже, це IQ прям мувементи йдуть тут, знаєте такі. А, давайте ну, ми тут з вами активуємо Invis Tower. Прожимати кінга можна вже. А для чого я активував Invis Tower? Давайте тут чемпіонку запустимо, потім ми ракетний спис зараз прожмемо, хай вона там забере морту. І прямо зараз можна буде прожати. Блін, ну це херово, кстати, там на неї загрився арбалет. Давайте два вже друїда я дропну так. Можна сюди джамп. Ладно, я не бачу сенсу туди фріз кидати, мені здається, краще буде тут його дропнути якраз. Допомогти чемпіонці. Кстати, у мене ж тут ще один рейдж, чого я тут просто його так тримаю. Надо було б, кстати, на хілок більш закинути, щоб вони відьом відхилювали. Ну тут теж мій фейл такий немаленький є. Так, пробить тут можна шлях, можна тут пробити. В принципі, бомбери нам не сильно вже і треба. А хоча там квіна бігає, стойте, нам взагалі зачистка вже і не треба, так сказати, даже. Ні, оце я понімаю мікс, реально. Если, в принципі, його хорошо. Оце, блядь. <laughs> Ладно, сорі. А, кстати, дивіться, просто якщо мікс прям натренований дуже чудово, то прям бачите, і ніяких, так сказати, фейлів немає. Тобто, ось якщо згадати атаки циклопами і хогами, то там такі фейли просто, да. Опитний гравець по-любому побачить, ну я, може, там не бачу, але мені здається, що я все хорошо зробив. Ну, тож, наприклад, якщо вчорашню атаку згадати, то я даже просто <laughs> поміняв там, з іншої сторони пішов хогами, ну просто от розтеряності, просто на ратушу пішов. А тут спокійно просто забирається трошечки. Ось такі атаки, і ми практично наступаємо на п'ятий нашому супернику, на перше місце, так сказати, рвемося. Ну, в принципі, якщо я так і продовжу атачити, то все буде чудово. То що в прошлому дню я тільки один зробив однушку. Такий позор, друзі. Ну, що даже по атакам можна сказати, по зіркам зараз на даний момент ми зробили на одну атаку менше, але у нас на одну зірку більше, ніж у них. Оце прям хорошо, хороший початок. Тоді давайте на сьогодні вже все. Такі у нас атаки 17-го таунхола були. Без позора сьогодні. Сьогодні прям самий класний день ЛВК, який, напевно, може <laughs> за всі інші дні, так сказати, буде. Все, друзі, поки що з вами прощаюся і зустрінемося з вами завтра.
Так, друзі, закінчився у нас третій день. Так сказати, непогано його відіграли, 86 на 47. Ну, нам 4 зірок не хватило так до тоталу добити. Ну, суперники відіграли доволі слабовато, ну, про них даже нічого не сказати. У них даже сьогодні якихось таких, да я так не подивимося, то щось, наприклад, у нас Вони максимум, кого тут забрали на трьошку, це 16 і то своїх 17, тому не бачу сенсу дивитися їхні якісь атаки. Да, давайте краще подивимося на наші атаки на 17, можна даже бути хоча б ждіть. Ладно, <laughs> давайте все-таки 3 подивимося. Там вже нижче теж пойдуть, наверное, 7. Я не знаю, кстати, що тут билося. Ну тут вже 16 пішли, ладно, це нам не інтересно, <laughs> подивимося на 17. По місцям ми поки що займаємо перше місце, а по четвертому дню, слухайте, ну, я можу прямо зараз його показати. В принципі, поки що тримаємо, але, скоріше всього, ми КВшку в четвертому дні просремо. В принципі, я записувати його не зможу ніяк, по четвертому дню не мав часу, тому проатакував без відео. В принципі, ось така ситуація, як бачите, ну, ми прям зробили однакові атаки, однакову кількість атак разом з суперником, але ми, так сказати, на 8 зірок відстаємо. Ну, давайте покажу, що я тут зробив. З основи 74%, з Донкфора в мене взагалі однушка, як завжди, вийшла. І що тут? Ну, по твінках там теж двушки, вроді десь на одному твінку я зробив якраз і трьошечку, прям хорошо вийшло. І вроді ще, да, ось до трьошка. Так собі, так сказати, одна однушка у нас на 17, ну, це не дуже прикольно. Ну, може, я, кстати, пізніше запишу повторчики по цьому дню, просто на третій день ось покажу сразу, того, що, ну, реально часу поки що в мене записувати не було цей день, да, так попало, то четвертий день, можна сказати, може пізніше глянемо просто якісь повторчики, і то не факт, може там потім скіпнемо, да, і будемо грати далі якийсь п'ятий чи шостий день. Давайте, ну, почнемо, так сказати, по нашому третьому дню, що тут за атаки. Будемо дивитися на другий, на третій і на шостий номер атаки. Давайте почнемо з шостого, з нижнього тут, який йде по, так сказати, 17 таунхолах. Так, корінці вальки, щось таке, знаєте, знакоме. Ну це, кстати, <laughs> наш клан такий, понятне діло, що мікс знакомий. Я просто думав, що, в принципі, щось як у суперника вчора було. Да, мікс такий теж похожий, але тут є деякі, наприклад, до пека, титаніду суперника не було, тут таке. Так, ну як бачите, ось так закидується чемпіонка з 9 годин, зачищується так сектор, там вже ракетний спис закінчився і починається підкидується інвізи для чемпіонки, то що в неї тут взяті електрочеревики. Так, ну, така собі хороша зачисточка виходить, вже сектор повністю зачищений. Ну, реально, квадрат чисто, знаєте, оцей зачистився. Забирається чемпіонка в Recall Spell, і далі тут у нас закидається з 10 годин Кінг з Квіною для почистки, і в районі 11 годин закидується абсолютно все в одну кучу, казарма. Ну, кстати, казарму я, напевно, кинув би на 12 годин, щоб там почищували сторону, щоб корінці, ну, і титаніди як максимум би йшли теж разом з ними, да, там потужніше все було б. Так, закидається Варден, Варден одразу прожимається, дуже прям такий хороший захват вийшов по військам, да, ну, максимум, що тут все, так сказати, абсолютно все, наверное, прожалося, ну, окрім титанід. Давайте на 2х поставлю.
Так, Таунхол забирається. Так, у нас ще там є сектор, інвіз активується, ну і чемпіон вибиває. Там вона зараз Феніксом щось понакоцує, ну і помре в скорому времени. Так, Кінг я бачу тут теж. Кстати, вже помер. Кстати, прикольна анімка оця, да, ну, він <laughs> во время оглушення такий просто лежить херньою мається замість того, щоб оцю всю енергію, так сказати, витратить просто на розрушення далі. Ні, він просто лежить і валяється. Ну, дурачок, чесне слово. Так, отака трьошка виходить, давайте <laughs> вернемось до атаки. Ну, доволі непогано. Так, п'ятий номер, ну ми це дивились, цю професіональну атаку. Кстати, на третій ми теж дивилися. Ну, <laughs> на жаль, друзі, виходить, що ми сьогодні дві атаки подивимося. Ну, давайте вже що маємо, то маємо. Теж у нас тут мікс, кстати, супер відьми, прям дуже супер, багато супер відьм виходить. Надо мені щось опять, якісь наче мікси варити і робити однушки по-любому, да? <laughs> Щоб не було багато однакових міксів. Ось такий інвіз накидається, доволі класний фаєр тут летить, Варден закинувся з 8 годин, ну і практично сектор повністю збрився метеоритом. Ну, класно вийшло. Красивенько. Так, тут казарма з 9 годин з квіною для почистки. Відьм подкидується трошки далі, ніж 8 годин. Ну і так сказати, він зараз вардом буде йти. На жаль, Кінг пішов не туди, куди треба, хілки теж відманилися і, в принципі, для відьм прям немає такого от хіла, окрім як друїд. Да? Ну, друїду тут всього дві штучки. Ну, це маловато, да, і друїди, так сказати, понерфлені. Ну, чисто бяка таке брать просто. Ну, <laughs> краще вже там хілки взяти. А ведь изначально, кстати, цей мікс вроді був 6 друїдів, наскільки я пам'ятаю, чи 8 по кількості. Але ладно, не суть. Так, у нас вже там і є, типу, виходили з кланкастла. Ну, знаєте, радує, що квіна і відьми йдуть прям туди, куди треба. Вони всі разом тут йдуть. Кстати, тут інвіз біля ратуші такий противненький є. Закидається такий скелетний спел, щоб тут відманити увагу чемпіонки, скоріш всього. Да. Ну, тут ще можна було б трошки далі закинути, щоб пушка ще там постріляла. А можна було б і на арбалет прям кинути, що може б там і моноліт відманувся. Ну, коротше, ладно. <laughs> Навряд чи б щось там відманилося, по них стільки би прям дефа було, так сказати, націлено. Поки що ми тут, як бачите, слідкували за відьмами, за героями з верхньої сторони, нижня сторона прям дивом забралася, тут Кінг прям хорошо почистив, як бачите, тут прям його робота, це з черевиками, з м'ячиком, ну прям хорошо вийшло. Так, я давайте 2х поставлю, у нас там чемпіонка біжить добирати ластове інферно, ну і герої практично всі фул хпшні, і, ну, окрім чемпіонки, у неї там менше половини залишилося, але, в принципі, трошечка ось така береться. Доволі класний фаєр на початку був, знаєте, сектор <laughs> повністю збрився. Так, ну ось така КВшка, самий кращий день, цей третій у нас так-то виходить, 86 зірок вибили. А далі, ну, по четвертому дні я вам показую ситуацію, я не знаю, чи буду ще повторчики по ньому записувати, в принципі, толком, то тут навіть, не, напевно, і не буде що записати, я просто вам покажу, що було, да, просто я сам не знаю, чи буду ще по ньому записувати, можливо, просто продовжу записувати п'ятий або шостий, да, я завтра теж не знаю, чи зможу записати. Так.
Скоріше всього, що ні, бо теж буду ввечері додому повертатися. Ну, напевно, скоріше всього, я десь днем там <laughs> попробую зробити всі атаки, щоб там просто вже, ну, дома просто чилить. Так, ну, що тут у нас? Да, однушки є, двушки. В принципі, у суперника таке саме, вони теж рукожопи. Ну, по 17 таунхол тут нема що показувати, тому, напевно, я показувати щось, да, і не буду. Ну, перше місце поки тримаємо. Ну, це хорошо, що суперники теж такі саме рукожопи на 17-х таунхолах, як і я, по крайній мірі. То що, ну, однушки, три однушки за цей сезон, це треба ще умудритися зробити, а це тільки половина сезону. Ладно, друзі, все, буду прощатися. Ось такий у нас третій класний раунд був. Ну, четвертий я записувати, напевно, скоріш всього, не буду, а може і повторчики, ну реально подивлюся, як все вийде. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest і всім пока.